Міжнародна літня школа нанотехнологій працювала у Яремчі Івано-Франківської області. 36 молодих вчених із України, Франції, Італії, Греції, Росії, Естонії та Білорусі взаємодіяли та обмінювалися досвідом в рамках проєкту «Нанотвінінг».
Молоді науковці, які пройшли конкурсний відбір та були обрані серед 170 науковців віком до 35 років із різних країн світу, головні слухачі школи нанотехнологій. Відбір слухачів оцінювали за їхніми науковими роботами. Нині в Україні більшість молодих високоосвічених науковців залишають батьківщину, шукаючи кращої академічної долі. В країні діє програма розвитку нанотехнологій, однак вона профінансована лише на 10%. Тому часто молоді вчені і розглядають можливість стажування в лабораторіях інших країн.
Українські молоді вчені справді мають високу підготовку, вони дуже трудолюбиві, здатні фокусувати свою увагу на вузьких галузях досліджень.
Проект «Нанотвінінг» розрахований на 28 місяців. Його мета – взаємодія між українськими та європейськими науковцями. Міжнародна ж літня школа нанотехнологій є одним із засобів.
Школа, вона направлена на те, щоб підвищити професійний рівень молодих вчених. І для цих молодих вчених вже більш відомі вчені, спеціалісти в цьому напрямі, а в даному разі це нанотехнології, вони їм читають лекції.
Якщо Україна стане більш відкритою світу, якщо молоді вчені будуть стажуватися в провідних наукових центрах в світі, це буде дуже добре, але ніхто сьогодні не буде вкладати в український інтелектуальний потенціал, крім власної держави.
Про найближчу перспективу нанотехнологій молодим фахівцям розповідав американський дослідник та теоретик Венкан Рау. Науковець вважає, що поєднання новітніх біологічних технологій із нанотехнологіями здатне суттєво змінити галузь сільського господарства та медицину.
Ми віримо, що це дуже перспективний напрямок на найближчі 20-30 років.
We believe this is the biggest area in the next 20, 30 years. Like, for example, how a new drug that normally we use can be made more effective using nanotechnology.
Звичайні ліки можуть стати більш ефективним із використанням нанотехнологій. Хвороби можна діагностувати ефективніше за допомогою використання сенсорів. Окрім того, з використання наобіотехнологій можна попередити забруднення довкілля.
Disease can be detected using nanotechnology. Some very important areas for
Міжнародна літня школа нанотехнологій в Україні проводиться вперше. Втім, організатори сподіваються, що за вдалого дебюту вона здобуде статус щорічної.
Україна повинна зробити, забезпечити всі умови для того, щоб наука в нас розвивалася, щоб все ж таки політика в нас була інноваційного характеру, щоб Україна не перетворилася в Країну торгівельно-сировинну, тому що це шлях назад. Які б запаси, скажімо, нафти, газу не були, вони згодом все одно не забезпечать гідного місця України в глобальній економіці.
Для розвитку наукової бази в рамках проекту «Нанотвінінг» у Києві також створена сучасна лабораторія підсиленої поверхневої спектроскопії. Її робота забезпечить дослідницькі потреби щодо швидкого розвитку нанотехнологій та їхнього застосування в медицині, екології та інших галузях життєдіяльності суспільства.
Міжнародна літня школа нанотехнологій працювала у Яремчі Івано-Франківської області. 36 молодих вчених із України, Франції, Італії, Греції, Росії, Естонії та Білорусі взаємодіяли та обмінювалися досвідом в рамках проєкту «Нанотвінінг».
Молоді науковці, які пройшли конкурсний відбір та були обрані серед 170 науковців віком до 35 років із різних країн світу, головні слухачі школи нанотехнологій. Відбір слухачів оцінювали за їхніми науковими роботами. Нині в Україні більшість молодих високоосвічених науковців залишають батьківщину, шукаючи кращої академічної долі. В країні діє програма розвитку нанотехнологій, однак вона профінансована лише на 10%. Тому часто молоді вчені і розглядають можливість стажування в лабораторіях інших країн.
Українські молоді вчені справді мають високу підготовку, вони дуже трудолюбиві, здатні фокусувати свою увагу на вузьких галузях досліджень.
Проект «Нанотвінінг» розрахований на 28 місяців. Його мета – взаємодія між українськими та європейськими науковцями. Міжнародна ж літня школа нанотехнологій є одним із засобів.
Школа, вона направлена на те, щоб підвищити професійний рівень молодих вчених. І для цих молодих вчених вже більш відомі вчені, спеціалісти в цьому напрямі, а в даному разі це нанотехнології, вони їм читають лекції.
Якщо Україна стане більш відкритою світу, якщо молоді вчені будуть стажуватися в провідних наукових центрах в світі, це буде дуже добре, але ніхто сьогодні не буде вкладати в український інтелектуальний потенціал, крім власної держави.
Про найближчу перспективу нанотехнологій молодим фахівцям розповідав американський дослідник та теоретик Венкан Рау. Науковець вважає, що поєднання новітніх біологічних технологій із нанотехнологіями здатне суттєво змінити галузь сільського господарства та медицину.
Ми віримо, що це дуже перспективний напрямок на найближчі 20-30 років.
We believe this is the biggest area in the next 20, 30 years. Like, for example, how a new drug that normally we use can be made more effective using nanotechnology.
Звичайні ліки можуть стати більш ефективним із використанням нанотехнологій. Хвороби можна діагностувати ефективніше за допомогою використання сенсорів. Окрім того, з використання наобіотехнологій можна попередити забруднення довкілля.
Disease can be detected using nanotechnology. Some very important areas for
Міжнародна літня школа нанотехнологій в Україні проводиться вперше. Втім, організатори сподіваються, що за вдалого дебюту вона здобуде статус щорічної.
Україна повинна зробити, забезпечити всі умови для того, щоб наука в нас розвивалася, щоб все ж таки політика в нас була інноваційного характеру, щоб Україна не перетворилася в країну торгівельно-сировинну, тому що це шлях назад. Які б запаси, скажімо, нафти, газу не були, вони згодом все одно не забезпечать гідного місця України в глобальній економіці.
Для розвитку наукової бази в рамках проекту «Нанотвінінг» у Києві також створена сучасна лабораторія підсиленої поверхневої спектроскопії. Її робота забезпечить дослідницькі потреби щодо швидкого розвитку нанотехнологій та їхнього застосування в медицині, екології та інших галузях життєдіяльності суспільства.